Всім привіт! З вами компанія Stream Energy. Сьогодні ми будемо показувати, як імпелерний насос перекачує рафіновану олію. Імпелерний насос моделі Євро 30 виробництво Італія та рафінована соняшникова олія. Олія без домішок. Температура її приблизно 25 градусів. Різні рослинні олії поводять себе по-різному. Якщо у вас інший продукт, інші умови, звертайтесь до наших спеціалістів за консультацією, ми підберемо для вас насос. Олія досить в'язка, але має гарну текучість. Перед першим застосуванням заповніть камеру насоса рідиною. Це потрібно для того, щоб насос не працював на суху та для змащення імпелера. Патрубки у вигляді ялинки, тому у вас не буде складнощів з підключенням. Вхідний шланг має бути якомога коротшим, а продукт якомога ближче до насосу. Вмикаємо насос. При роботі насос створює досить сильний вакуум, тому шланг має бути армованим. Щойно ви побачили, як імпелерний насос справляється з соняшниковою олією, але це можуть бути технічні олії, відпрацьовані олії та жири. Тому, якщо вам потрібен насос для олії, звертайтесь в компанію Stream Energy, ми підберемо для вас гарне рішення. Під відео буде посилання на сайт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання. Ми завжди раді вам допомогти.